Ласкаво просимо до Blue Nation Work. Ви вибрали профіль роботодавця. Чудово! Ми покажемо вам, як працює додаток. Ви можете користуватися телефоном або браузером. Вибір за вами. Виберіть тип рахунку та вирішіть, чи ви дієте як компанія, чи як фізична особа, яка веде господарську діяльність. Після збереження тип облікового запису не можна змінити. На наступному кроці заповніть необхідну інформацію про вашу компанію. Вказання номера NIP та КРС підвищить вашу надійність та привабливість. Вкажіть також адресу місцезнаходження компанії. Додайте посилання на соціальні мережі та вебсайти. Додайте свою першу вакансію. Наразі немає обмежень щодо кількості пропозицій. Вкажіть місце знаходження та місце роботи, а також необхідні навички. Ця інформація допоможе швидше знайти відповідних кандидатів. Пам'ятайте, що тип розрахунку – це інформація про те, як нараховується заробітна плата. Пропозиція може бути активною до 6 місяців з можливістю її продовження. Зробіть пропозицію цікавою. Додайте до неї фотографії або коротке відео. Не втрачайте часу і запрошуйте найкращих кандидатів. Проведіть пальцем вправо, щоб переглянути додаткову інформацію про кандидата та запросити його одним кліком. Проведіть пальцем вліво, щоб пропустити профіль. Якщо ви випадково пропустите когось, ця особа з'явиться знову через деякий час. Використовуйте функцію «Улюблені», щоб зберегти кандидатів. Спілкування з кандидатами – все в одному місці. Ваша пропозиція роботи матиме список кандидатів та список осіб, з якими ви маєте співпадіння. Після збігу відкрийте чат і почніть розмову. Ви можете видалити збіг безпосередньо з чату. У разі проблем повідомте або заблокуйте користувача. Редагуйте, закривайте або архівуйте пропозицію. Редагуйте вакансію в будь-який момент. Закрийте її, коли набір персоналу буде завершено. Архівуйте пропозицію, якщо ви хочете повністю її закрити. Увімкніть сповіщення на телефоні, щоб не пропустити важливу інформацію. З Blue Nation Work ви знайдете працівників швидко, легко та професійно. Ваш крок – опублікуйте першу вакансію та познайомтеся з майбутніми кандидатами.